Я ненавиджу детокси. Чим мені допоможе морковний фреш? Ну, де я і де морковний фреш? Він такий: "А як я можу оцінити роботу печінки?" Блін, якого ти кольору? Якщо б ти був кольору як морква, от тоді, значить, у мене проблеми. А так ти красавчик просто. Що ти до мене пристав? Розумієте, зараз вони всі жовчогонять. Модно у нас жовч гнать. Ви там розумієте, як цю жовч гнать? У мене в цьому досвід тисячолітній. Ні, вони лізуть і лізуть в ту жовч. Каміння їм в жовчному вперлось. Ну, це моє каміння, я йому там роблю все. Що ви туди лізете? Перегин в жовчному, в нього всю психологію, розумієте, в житті нарушає. От він усьому винуватий. Я ще не кажу про розторопшу, да? Печіночку підтримайте, розторопшу. Дуже себе підтримайте, розторопші. Ой, я супер складний орган, супер розумний. Вони думають якимсь арбузним цим смузі мені допомогти. Собі допоможіть. А потім, щоб почистити сосудики, 50 грам. І я півдня обезврежу ті 50 грам. Отак ми і живемо, отак ми і живемо. Що заспокоїтесь? Та який бальзам для печені? Ви ще психолог.